Яйце. Бідна жінка знайшла одне яйце. Дуже зрадівши, вона покликала свого чоловіка і дітей і сказала: «Наші турботи і бідування скінчилися. Дивіться, я знайшла оце яйце. Ми його не їстимемо, а занесемо до сусіда, щоб його квочка висиділа нам курчатко, яке стане куркою. Очевидно, і курку не будемо їсти, а розведемо багато курей, щоб мати багато яєць. Але не будемо їсти ні курей, ні яєць, а продамо їх і купимо телицю. Телиця виросте, народить телят, і так будемо мати велике стадо. Продамо це стадо і купимо собі поле, потім продамо, купимо, продамо, купимо, продамо, купимо, продамо, купимо». Захоплено показуючи руками, які великі поля можна було б купити, вона ненароком випустила яйце, і воно розбилося. Наші постанови часто є подібні до балачок цієї жінки. Зроблю, налагоджу, буду. Минають дні й роки, а ми не робимо нічого.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.